There's been a lot of leadership changes recently across Europe.
Були багато змін у лідерах по всій Європі.
Are you concerned that this might impact on the level of support you're currently receiving from your European partners?
Чи ви стурбовані, що це може вплинути на рівень підтримки України від європейських партнерів?
Ми не Росія і не впливаємо на вибори в різних державах своїх лідерів і не хочемо це робити. Ну, але побудувати відносини з усіма лідерами, з усіма державами для нас важливо. Кого б не обрав народ, ми будемо це робити. А вже ж є сигнали такі іноді радикальні або для нас радикальні, для України радикальні. І вони такі проросійські, є такі сигнали. На жаль, з цим потрібно працювати.
Яка була ваша реакція на замороження американської іноземної допомоги організаціям, які є і в Україні?
What was your reaction to the freeze in uh, U S uh, foreign aid um, to organizations that included those in Ukraine? And are you concerned that this might be followed by a potential freeze in military aid?
Чи ви стурбовані тим, що за цим може слідувати потенційна заморозка військової допомоги?
У мене різна реакція, тому що там різна допомога.